Всім привіт! Мене звати Нікіта, і сьогодні ми візьмемо, обговоримо дуже цікаву тему. Це арабіка, робуста, їхні відмінності, чим вони схожі та чим різняться. Якщо колись людей лякало питання про сорт кави, на який готувати напій чи щось подібне, то зараз люди вже більше до цього звикли, але не всі до кінця розуміють сенс, коли питають арабіку, бленд, моносорт, суміш, щось таке. Зараз ми про це поговоримо та детальніше розберемося, чим вони відрізняються. Почнемо з арабіки. Це сорт кави, який дуже вибагливий до умов, де він росте, де його будуть збирати, вирощувати. Він дуже вразливий до хвороб, через це його стараються вирощувати на висоті від дев'ятисот і вище метрів. В порівнянні з робустою арабіка дає менший врожай, але має приємніший смак, приємніший аромат, через це її, через це її вартість набагато більша, ніж робуста. Через свою вибагливість до вирощування та вразливість до хвороб ця кава значно виростає в ціні порівняно з робустою та інакшими кавами. Якщо брати робусту, то вона дуже сильно відрізняється від арабіки. Вирощується вона від двохсот до шестисот метрів буквально. Має дуже високу стійкість до хвороб. Через це багато плантацій дуже знехтують умовами, в яких вона росте. Робуста порівняно з арабікою має не настільки багатий смак та аромат, через це її ціна значно нижча, а також мало де вона використовується. Тому якщо брати арабіку та робусту, арабіка буде дорожча через свою рідкість та смакові якості, а робуста через свою доступність буде нижча по ціні. Отже, давайте подивимось на зерно арабіки та робусти поближче та спробуємо проаналізувати його вигляд. Якщо ми подивимось на зерно поближче, то ми відразу помітимо, що арабіка у нас буде більш продовгаста, а робуста більш кругла. І оцей жолобок посеред зернятка, він на арабіці буде більш вигнутий. Тобто на робусті прямий, на арабіці вигнутий. Якщо ми подивимось на робусту, яку ми купили в звичайному магазині, ми можемо побачити дуже-дуже багато дефектів, такі як надламані зернятка, можливо, десь цвівші, десь пересмажені, в якихось, можливо, навіть бути шкідники були. Ми подивилися візуально та теоретично дізналися щось про цю каву. Зараз ми спробуємо запарити та порівняти смаки. Отже, ми змололи по дванадцять грам кави, арабіки та робусти. Зараз ми спробуємо оцінити її ароматичні здібності в сухому стані. Пізніше ми заліємо водичкою та спробуємо з вами прокапати, зрозуміти смак і чим вони відрізняються.
Зараз. Для себе зрозуміти. Е, Отже, кави насправді дуже сильно відрізняються е, ароматом. Якщо арабіку дуже легко впізнати, тому що в неї досить е, насичений аромат, е, то робусту, якщо ми будемо нюхати, тут дуже слабкий аромат і якісь конкретні дескриптори дуже складно буде почути. Отже, якщо ми будемо нюхати робусту, то ми будемо чути більш спалений смак, якісь, можливо, перепалені горіхи, попіл або навіть, можливо, трішки пластику. Арабіка в порівнянні дуже квіткова, віддає більше фруктами, приємний запах і набагато яскравіше, ніж в робуста. Ну, порівняно з сухим, в робусті став набагато яскравіше аромат. Він, до речі, зараз дуже подібний на троянду. А в арабіці, мені здається, просто більш розкрились ті аромати, які були, були в сухому стані. От. Отже, порівняно з сухим станом, після того, як ми її запарили, в робусті дуже нас здивувало, відкрилися квіткові нотки, дуже смачні. В арабіці ж просто більш розкрилися аромати, які були в сухому стані. Зараз кава вже запарилась, і ми будемо знімати корочку та пробувати саму каву на смак. Отже, ми запарили, зняли шкірочку і та зараз будемо пробувати робусту, потім арабіку та описувати, які вони є на смак. У нас є спеціальні ложечки для капінгу. Обов'язково, коли ми капаємо каву, ми маємо засьорбувати її, щоб вона повністю лягала на наш язик та ми відчували всі смакові якості її. Ось. Робуста, як і в ароматі, відчуваються такі спалені горіхи, темний шоколад, щось більш таке темне. Це все, що я можу сказати. Просто чорна кава. Не дуже приємна, бо більше гіркувата, кислинки взагалі не відчувається. Арабіка. Тут же щось цікавіше. Відразу відчувається кислинка та порівняно з робустою нотки фруктів, квітів і, скоріше за все, якогось цукру або карамелі.
Е, Отже, як і в ароматі, так і в смаку арабіка дуже сильно відрізняється від робусти. Е, Через це, напевно, більшість кав'ярень е, давно перейшло на арабіку та використовують саме її для приготування напоїв е, як з еспресо-машини, так і альтернативи. Також хочу зазначити, що кофеїну набагато більше є в робусті порівняно з арабікою. Якщо в арабіці це один-один і п'ять відсотки, то в робусті це від одного і шести до трьох і двох десь приблизно. Е, Також робусту обирають люди, які більше цінують гіркоту в каві. Е, Як ми тільки що перевірили, арабіка більш квітковіша, більш фруктовіша та в ній більше відчувається кислотність, ніж в робусті. Е, Отже, якщо ви любите гіркоту, то краще обирайте для себе робусту. Якщо ви любите аналізувати смаки і насолоджуватися смаком кави, е, обирайте арабіку. Е, Обов'язково, якщо купуєте каву на вагу, таку як робусту, бо зараз дуже складно її десь знайти прям в кав'ярнях, обов'язково дивіться на якість зерен, е, беріть в руку, перевіряйте. Е, Це буде набагато краще, ніж ви купите погане зерно. Незважаючи на те, що ми зараз описали робусту як таку трішки негативну каву, зараз ведуться дуже багато експериментів по її вирощуванню, обробці, е, щоб досягти приємного м, тонкого смаку. Е, Отже, дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео було корисним. Обирайте ту каву, яка вам більше до смаку. Е, Всім до побачення.